Вона бачить навколишній світ по-особливому. Її внутрішня потреба вигадувати, мрія дитинства бути письменником, а ще у неї непереборне бажання знімати кіно. Про пошуки і відкриття багатообіцяючого українського режисера Марисі Нікітюк далі в програмі.
Мені, звісно, хочеться вважати, що я виключення, я така класна і унікальна, але ну, це <laughs> винятково моя думка і моє відчуття. Чи я унікальна, ми подивимося з часом, я думаю, побачимо.
Марися Нікітюк – одне з імен в середовищі сучасної молоді, яке, за оцінками критиків, стрімко і гучно заявило про себе в мистецтві. Сценарій цієї української письменниці і режисера «Коли падають дерева» став переможцем церемонії 10-ї сесії Scriptist Award, яка проходила в рамках 69-го Каннського кінофестивалю. У цьому році нагорода імені Кшиштофа Кісльовського «Скріптіст» присуджена сценарію з неймовірним кінематографічним потенціалом. Письменницька фантазія блискуче грає на сторінках сценарію, і ми з нетерпінням чекаємо екранного втілення цього авторського бачення, пояснювало своє рішення авторитетне журі.
Коли падають дерева, да? Коли йде ураган, буря, коли стається щось екстраординарне і з таким трагічним відтінком. Ну і це зміна стану від одного до іншого.
А починалося все із журналістики. Потім було захоплення театром, драматичні п'єси, театральний сайт, перша книга прози і поступовий дрейф у бік кінематографа. Саме тут Марися найбільше відчула свою стихію і зізналася, що можливі виробничі труднощі тільки розпалювали азарт і бажання рухатись далі. Такий у неї життєвий принцип.
Всім цим я займалася послідовно. І в моєму випадку я з дитинства мріяла бути письменником. Тобто це була така, ну, задача номер один. В принципі, нічого інше мене не хвилювало. Але для цього великому кораблю велике плавання. Треба йти на вчинки, приймати виклики долі, виклики життя і виходити з них. Ми не можемо перемогти, ми вмираємо в кінці. І мозок від цього страшенно страждає. Але ми можемо жити так, щоб принаймні захоплюватися своєю власною історією. І от це для мене дуже важлива штука. І не думаю, що мої герої ніколи у них, моїх героїв, як і в мене, ніколи не буде простого шляху. Але я думаю, що вони будуть так чи інакше ставати в фіналі сильнішими.
Марися Нікітюк дебютувала у кіно як сценаристка декількох короткометражних фільмів альманаху «Україна Гудбай». Критики одразу ж відзначили її як неординарного художника, який захоплюється реальним життям і таємницями людського розуму.
Марися Нікітюк працює одночасно у декількох творчих спрямуваннях і виходить це у неї надзвичайно продуктивно. Адже охочих знімати кіно за її сценаріями дуже багато, тому її невеликі яскраві сценарії миттєво розходяться. Сценаристка каже, що завжди була присутня на зйомках, брала участь у процесі і до моменту запуску свого власного фільму добре вивчила кухню кіновиробництва. Пізнала професію, як то кажуть, на майданчику. Перші самостійні режисерські кроки Марися зробила в короткометражному кіно.
Коли я знімала перший короткий метр, взагалі ні з чого, так, мені було дуже страшно. І я дуже багато чого не розуміла. І мене дуже підтримували, от якраз от Ваня Баніков, режисер монтажа, підтримували інші люди. А прямо перед Каннами за місяць Юра Мінзянов, йому сподобався мій там один короткий метр, і він дав мені кошти, сказав: ну зніми, ну тобі цікаво, я можу спродюсувати, давай, іди знімай. Ну, тільки каже, але в тебе оцей місяць, ти до Канн маєш його зняти. У мене так пачка відпадає, у мене нічого немає, нікого немає, є там гроші на руках, і ти такий, ну ладно. Ми за місяць це зібрали, підготували, знайшли, зняли.
На думку молодих сучасних кіношників, вузьке спрямування у творчості більше не актуальне. Займатися театральною критикою, писати кіносценарії, бути режисером фільмів і писати книги. Якщо це сучасний тренд, то Марися в авангарді.
Письменник і режисер – це ж майже одне і те ж, тільки письменник всіх задіє в голові, а режисер потім от тероризує всіх на майданчику. Це дуже схожі професії насправді. Це створення світів, тільки там з нічого, а в текст, що в принципі теж є ніщо. А там з нічого в матеріальну сутність, і, ну, це дуже заворожує, особливо якщо вдається, то ти там прям, ти не розумієш, як от з нічого з'явився цілий світ, цілі герої, актори наповнені персонажами. І ти, ну, я дуже закохуюсь в команду, в групу, в акторів. Це дуже для мене такі рідні, класні люди.
Вміти займатися багатьма справами в різних напрямках. Молодий режисер переконаний, що тільки так людина, яка прагне до успіху в своїй справі, буде прогресувати. А ще вона багато читає, причому найрізноманітнішу художню і фахову літературу.
Я от знаю, що три моїх от коротких метри, наприклад, я недостатньо задоволена, ну, скажімо, в різній мірі тим, що в мене вийшло, але я задоволена тим, що в мене є рух, я його бачу, тобто наступний фільм кращий за попередній. Тобто це не найкраще кіно в світі, але воно, тобто я сьогодні краще за я вчора. Всі сходи ведуть, якщо ти прогресуєш, ну є тільки два варіанти у людини – прогресувати або регресувати за своє життя.
Сьогодні молодий український сценарист, критик і режисер відома і популярна. Водночас вона підкреслила, що міжнародна програма «Скриптіст» дуже допомогла їй, адже ще в процесі роботи над своїм сценарієм вона, по суті, вже отримала шанс на виробництво майбутньої картини у вигляді продюсування, фінансування, дистрибуції, не кажучи вже про досвід.
Основна, типу, фішка, насправді, тобто, крім того, що тобі солідно допомагають з різних професійних частин, тобто агенти з продажу кажуть, я цей сценарій не продам, давай отак, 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 наприклад. Продюсер каже, слухай, я на цей сценарій не знайду грошей, а якщо ми поміняємо, там, зробимо оцього там чувака, наприклад, з іншої країни. Лідери кажуть, ви знаєте, ви втратили драматургію, тобто і ти з різних боків починаєш його доправляти, це дуже круто.
«Коли падають дерева» – це авторське кіно, в якому, за словами режисера, дуже багато особистого. Це переживання і алюзії від самого дитинства. Не випадково свій перший повнометражний сценарій Марися вирішила реалізувати сама в якості режисера-постановника.
Це був перший фільм, який, тобто, «Коли падають дерева», перший сценарій, який я нікому не змогла віддати. І чим намагалася, у мене потім були режисери, все вмовляли, типу, що може не треба, давай ми. <laughs> Тобто я вже, коли ми прийшли на Скриптіст, ну, це там, де я виграла нагороду Кшиштофа Кішльовського, це ще й програма покращення, тобто сценарію і такої підготовки до продакшену. Основна, типу, фішка цих фестивалів не тільки подивитися кіно, а збирається професійний ринок, збираються всі професіонали, тобто більшість доїжджає до Берліну, взагалі всі приїжджають в Канни. І ситуація така, що там от всі, хто тобі потрібні, вони є на місці.
Для режисера Нікітюк дуже важливо, що сценарієм зацікавились дистриб'ютори із Франції, Іспанії, продюсери польського Держкіно. Адже все це допомогло українській продакшн-компанії «Директорія кіно» проект «Коли падають дерева» запустити у виробництво. Автори ретельно і довго підбирали команду. На роль оператора-постановника запросили титулованого поляка Міхала Енглерта.
Так склалося, що Міхалу дуже сподобався сценарій, і він, маючи на 2 роки вперед роботу, знайшов для нас місце, там свій якийсь, я так розумію, люфт, вихідні, тобто, ну, якийсь період між проектами. Ну, дуже важливо просто яка штука, що в Європі вже давно помітили, що зняти кіно самотужки одній країні – це дуже важко, тим паче це трошки консервує, тому що ти тоді працюєш лише на свого глядача. Тут цікаво вже, щоб вона була і унікальна історія, якась, ну, мала свій колорит місцевий, але при тому, щоб вона була зрозумілою багатьом. Це така, ну, робота по взаємодії, комунікації з іншими націями, країнами.
Події фільму відбуваються в українській провінції. У центрі кінематографічної історії доля трьох поколінь, які живуть у жорстких соціальних рамках і намагаються знайти внутрішню свободу.
Надо угождать людям, інакше ти нічого не отримаєш.
Основна фабульна лінія – трагічне кохання двох підлітків, що неприйнятне для соціуму. У єдиний естетичний фон сплітаються народні вірування місцевих жителів, дика природа, розквіт криміналу і пострадянський хаос.
За великим рахунком, звісно, це сценарій про пошук свободи і про необхідність свободи. Не просто пошук свободи, а ще й прийняття на себе відповідальності, свободи та отримати те, що ти хочеш, а потім злякатися того, що треба робити, щоб це в тебе було далі. Там впізнавані типажі, але історія універсальна. Тобто історія, там, драма дорослішання, закохані, намагаються бути разом, і що з цього виходить. І, в принципі, під час роботи от в скриптисті з цими нашими лекторами, всім їм ця історія була зрозуміла. Єдине, що вони частково дивувалися. Вони казали, що ви якісь дикі, типу, тобто стільки там якось так багато такого відбувається, каже, що так буває.
У пошуках відповідей на ці питання Марися Нікітюк аналізує, піднімає актуальні проблеми, робить певні висновки. Але авторські підтексти занурюють глядача у більш глибокий філософський зміст, ніж простий конфлікт, що лежить на поверхні сюжету.
Я буду там гола ходити. Я буду там на каменях лежати. Буду сміятися.
Основне – це що хвилює мене, а ти живеш в цьому часі. Те, що хвилює тебе, з великою вирогідністю хвилює ще твоїх друзів, сусідів і пів Києва, насправді. А за ним там і пів України. І коли ти чесний сам з собою, ти робиш абсолютно чесну історію. Так, її треба вміти зробити цікавою. Тобто вона має бути драматургійно, то ми маємо тримати увагу. Так, це уже ремесло. Але основний посил – це ось ця відвертість і чесність. І ми от в цьому пошуку і є цікавими. І основна штука – просто бути чесними і чесно себе аналізувати. Тому що у нас є купа ментальних травм, які тримають там, одну з них я розглядаю в своєму цьому фільмі «Коли падають дерева».
Як працювалося в новій кінематографічній іпостасі молодому режисерові-дебютанту? Адже окрім складних постановочних моментів, обмежень в термінах, фінансах були, наприклад, і невблаганні погодні умови. Так, кінець літа кіногрупі довелось знімати, як в анекдоті, на початку зими. А такі випробування не кожен витримує.
Це дуже непроста штука, і вона певною мірою схожа на військові дії насправді. Але коли ми <laughs> зайшли в зиму, тобто в сніги, отут стало не дуже прикольно. Стало страшно, але ми з цим боролися. Боролися абсолютно там смішними якимись моментами, крім того, що там всі мерзли, актори були в літніх, ну, тобто це вже відомо, в літніх там шмотках, хоч там пододягається все на світі, але вони дуже потерпали. Група, яка постійно на морозі на вулиці, потерпала. Там взагалі там було -8, холодні морські вітри, але і до цього там актриси мали лежати в холодній воді по півгодини, абсолютно не рухаючись. Настя Пустовіт, головна актриса, вона там лежала, у неї були вже сині губи. Ти дивишся на це, ти розумієш, що, ну, тобто ти в кадрі ж бачиш, що з нею відбувається. Ти розумієш, що але треба дубль, треба дубль. Тому в моєму випадку мені просто пощастило, що я могла знімати, в мене вірили, в мене продовжують вірити люди. Тобто це велика відповідальність перед ними. От всі ці 70 людей на майданчику, які там ледь не вбилися разом зі мною, <laughs> знімаючи це кіно. От перед ними робила вже в якомусь процесі, вже навіть для них.
Марися наполягає, що її фільми, так само як і літературні твори, незважаючи на всі складові, на кшталт магічного реалізму, сюрреалізму, потоку свідомості та іншого, це про нас. І якщо пробратися крізь нетрі метафор і словесні хитросплетіння, звідти проступає життя.
Життя взагалі контрастне саме по собі, тобто і життя яскраве, і життя цікаве. Треба тільки від нього не відсторонюватися, а в нього ринути. Звісно, я дивлюся на світ і в переважній його більшості це багато болю, багато страждань, але навіть в цьому болю і в цих стражданнях є місце прекрасному. Коли падають дерева, також у мене в кінці, в фіналі, є потужний промінь надії, очищення. Ну, принаймні, так я це собі планую, як сприйме глядач. Ось цей контраст, коли вийшло, не вийшло, але ти маєш лишитися собою, знайти собі сили рухатися далі, попри ото все, що ми тільки що подивилися. Оце для мене важливо.
Її перша збірка оповідань «Безодня» або «Історія судного дня» вже на прилавках магазинів. В кінотеатрах глядачі чекають на її перший повнометражний фільм, але невтомний автор вже сповнена нових ідей і сценарних рішень.
Літературу не збираюсь ніяким чином кидати. У мене зараз в планах, я пишу сценарій, дописую новий і пишу роман «Боні і Женя грабують шлюх», буде називатися. І, ну, сподіваюся, цього року я його закінчу. Тобто там доволі пробудована вже концепція, там початки є. Уже зараз мені сняться деякі моменти з зйомок, підсвідомість намагається їх опрацювати. Тому для мене зараз це от ідеальний взагалі шлях. Писати, знімати, писати, <laughs> знімати.